Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поговорити про президента Польщі Кароля Навроцького. Тримаю вас в курсі останніх подій і останніх його висловлювань. Він в Америці, і в нього вчора запитували щодо того, чи він буде підписувати і коли він буде підписувати уставу для українців. Навіть в Америці журналісти запитують про цю уставу. І поговоримо також про нововведення, які хоче Польща ввести вже найближчим часом для українських водіїв. Ну, не тільки для українських, а взагалі для водіїв, які їздять не на польській реєстрації, тобто заїхали з третіх країн, з України в тому числі. Тому це важливо, додивіться, будь ласка, це відео до кінця, підтримайте його вподобайкою та не забувайте підписуватись на канал. Це дуже важливо для того, щоб це відео і цей канал далі розвивався. А якщо вам потрібно переказати гроші з Європи, з Польщі, Німеччини, Італії, Іспанії та інших європейських країн в Україну, ви не знаєте, яким чином, як це зробити, в описі під відео є посилання, завантажуйте на телефон і одразу можете переказувати кошти. Дякую всім за підтримку. 24 вересня в Америці президент Польщі Кароль Навроцький взяв участь в брифінгу, де, звичайно, кілька запитань журналісти задавали, і один з журналістів запитав щодо устави, яка дуже важлива зараз для українців, коли, як і чи взагалі він планує підписувати цю уставу. Кароль Навроцький не відповів прямо на це запитання, зазначивши, що має час для ухвалення рішення до 10 жовтня. Згідно закону, президент має 21 день на підписання переданих йому законів за винятком термінових та бюджетних. Ось так коротко він на це питання відповів, але дуже багато від тої відповіді знаків питання. Тому що ми розуміємо, що в нього є 21 день, він може це зробити скорше. Та ми розуміємо, що він підпише. Я теж хочу, щоб всі громадяни України, бо я це в кожному відео говорю, заспокойтеся, устава буде продовжена, вона буде підписана, і ваше перебування також буде легальним. Але ось цей період з 30 вересня до 10 жовтня, де президент Польщі там буде дивитися, читати, узгоджувати, не узгоджувати, підписати чи не підписати, а він може ще й не підписати. Хоча я думаю, що він підпише. Ось тих 10 днів вони українців залишають в підвішеному стані. Чому? Я вже про це також говорив, що навіть якщо ви по статусу Укр, в Польщі ви будете легально. Але, наприклад, виїхати і заїхати по статусу Укр, скоріше за все не вдасться, тому що дія ПЛ не продовжиться законом. Ну, якщо він не підпише. Так само щодо легального чи нелегального працевлаштування. Дуже багато підприємців бояться і не знають, як це буде відбуватися. Ось тих 10 днів. Та, якось буде, українців ніхто не депортує з Польщі, як таких проблем українці не будуть мати. Але ось тих 10 днів, 8-9 днів буде таке підвішене. Буде такий підвішений стан українців, де все буде таке, знаєте, напівлегально. Що дуже сильно, скажімо так, ну, Не подобається ні мені, ні кому іншому. Бо дуже багато запитань щодо цього. Тому що я не розказую казки про те, що підприємці там збирають громадян України і говорять, що от з того-то числа ви не працюєте, або ви працюєте нелегально, або подавайтеся на карти побиту. Це дійсно так відбувається. Я розумію, що президент Польщі, він є зайнятий. Насправді він туди поїхав, там вирішив питання, там в нього є нагальніші питання, ніж українці в Польщі. В нього є багато питань, які він для поляків робить і вирішує. Але це також важливо. Як на мене, це мало бути терміновим законом, терміновою уставою, і вона би мала тоді розглянутись в межах 7 днів. Так як ця устава не є термінова, на розгляд дається 21 день. І тут якраз починається оця проблемка, така накладочка, не встигається. Ну, подивимося, ще є оцих кілька днів, ще є п'ятниця, ще є субота, неділя, понеділок, вівторок. Як це все буде, як ні, ну то будемо бачити, як ситуація буде розв'язуватися і далі вже після 30 вересня. Тут же нічого не зміниться насправді, і оцих кілька днів треба буде якось перечекати. Але, на мою думку, міг би з цим питанням трошки поспішити і підписати швидше, щоб не виникало додаткових проблем ні в кого. Поговоримо також про обов'язкову реєстрацію автомобіля на території Польщі та обов'язковий техогляд. Вже ось такі нововведення хочуть найближчим часом ввести на території Польщі. Польща планує зобов'язати власників автомобілів з України та інших країн поза ЄС, які постійно перебувають в Україні, реєструвати їх транспортні засоби та проходити обов'язкові техогляди. Уряд Польщі готує зміни до законодавства, які зобов'яжуть власників автомобілів зі третіх країн, зокрема України та Білорусі, реєструвати транспортні засоби у Польщі та проходити щорічні технічні огляди. Також в мене трапляються запитання, чи треба зараз техогляд, якщо я йду на українській реєстрації в Польщу, що мені треба? Ні, не треба. Але, як бачимо, хочуть таке ввести. За даними Міністерства інфраструктури, з початку війни в Україні до Польщі в'їхало близько 140 тисяч автомобілів. Частина з них поїхала далі або повернулася, проте десятки тисяч досі залишаються на польських дорогах. Ці машини не внесені до польської системи перевірки технічного стану, а отже не проходять обов'язковий огляд. Законопроект, поданий на міжвідомчі та громадські консультації, передбачає, що автомобілі, які перебувають у Польщі понад рік, мають бути зареєстровані в країні. Власники повинні будуть адаптувати транспорт до польських стандартів від технічного стану до вимог щодо обладнання. Наприклад, сильно тоновані вікна не відповідають місцевим нормам. Після реєстрації іноземці автомобілі отримають ті самі права та обов'язки, що й польські, включно з обов'язковими щорічними перевірками. У разі ігнорування нових правил поліція зможе вилучати іноземні свідоцтва про реєстрацію та евакуювати транспорт з дороги. Окремо передбачено, що іноземці, які отримують у Польщі постійне місце проживання, зобов'язані зареєструвати автомобіль протягом 30 днів.
У міністерстві наголошують, що ці зміни спрямовані на підвищення безпеки руху та виключення з експлуатації потенційно небезпечних транспортних засобів. Проект поки що обговорюється, і дати конкретного прийняття цього закону і початку дії не знає ніхто. Обговорюється. Як обговорять, проголосує Сейм, тоді все буде ясно. Але я думаю, що це буде, тому що це дійсно багато автомобілів на території Польщі, які не мають ні техогляду, не є зареєстровані. Тут і потім з часом зніметься питання, а коли треба реєструвати, а чи треба взагалі реєструвати, а що робити. Польща вже, бачите, думає про це, і я думаю, що все ж таки такий закон вона прийме, це буде в інтересах Польщі. Тому що українці будуть змушені проходити техогляд, українці будуть змушені перереєструвати автомобіль, і все. Хочеш, не хочеш, хочеш бути в Польщі, живеш довше року, все, перереєстровуй, техогляд. Отримав посвідку на проживання 30 днів, все, давай, йди перереєстровуй, давай техогляд. Скоріше за все, що цей законопроект десь вже буде прийнятий в 26-му році, тут вже в 25-му році нема куди розганятися. Тут зараз питання, щоб Навроцький підписав уставу про продовження тимчасового захисту. Теж мене запитували громадяни України, а що з правами? Ну, те саме, що і з іншими документами. Якщо Навроцький підпише документ вчасно, то все автоматично також продовжиться і не потрібно буде водійське посвідчення змінювати для тих, хто має статус Укр. Для тих, хто не має статусу Укр, в Польщі прописано, що ви перебуваєте півроку і мали би змінити права. А для тих, хто має статус Укр, то в них продовжені документи включно із водійськими посвідченнями. Тут міняти нічого не потрібно. Ну, але якщо питання затягнеться щодо підписання і як там все буде, тоді, ну, треба буде якось думати. Тоді треба буде, напевно, не їздити тих пару днів автомобілем і зважати на те, що поліція зупиняє, не зупиняє. Поліція може бути до того лояльна, так само, як і страж гранічна при перетині кордону, а може і ні. Тому тут треба бути уважним і слідкувати за тим, що відбувається. Не забувайте підписуватись на канал, тиснути подобайку та залишайте свої коментарі.